507 день в Канаді, 02.11.24. Сьогодні субота, пролетіла субота, вже 9:30. 9:30. Сьогодні гарна субота в мене. Ну і прикольно, класно закінчилась. Вчора я ляг спати біля другої ночі. Походив, поробив все, позакінчував, і Артур напік блінчиків. І я вирішив зробити, ну, поїсти блінчиків з чаєм. І, напевно, зараз повторю. Мені сподобалось вчора. <laughs> Індусики дали мені повидла. Таке маленьке готельне повидло з чорниці. Прикольно воно. І на блінчики воно ідеально заходить. У мене є нутелла, і всяке таке, от і всякі пасти, ні-ні-ні. А оце повидло якраз дуже класно. І я собі взяв блінчиків, чай і сів за комп'ютер. Сів за комп'ютер і включив Відьмака. Нарешті я дозавершував місії, і я пройшов ту місію, яку я ніяк не міг пройти колись. Але це ще не кінець. Там ще має бути розв'язка, ще має бути якась битва. І я сьогодні планую туди залізти. Зараз після відео собі зроблю чай з блінчиками і піду грати. Ну, я так пішов пізно. Зранку мене розбудив туалет. Та й <laughs> напився вчора чаю. І таке от. Встав, вже зібрався і вже спати не лягав. Закинув прання. До речі, прання треба буде забрати. Та воно вже висушилось. Завтра заберу. Якщо не сьогодні. І цей. І попив кави з блінчиками. Попив кави, потім поїв. І ми зібрались їхати в церкву. На третю годину ми мали бути там, в четвертій починається. Ми якраз приїхали швидше. Я, Артур і roommate ще Віталік з нами поїхав, бо Наталя на роботі. І цей. І ми там стали в чергу, все, постояли, посміялись. Зайшли, дали їм сумки, все, зареєструвались, нам напакували. Я хліб якраз доїв хліб і не витягував ні з морозилки, ні купляв нічого, бо знав, що там дадуть. Якраз дали хліб тостерний. Якраз на ньому зробив канапочки з беконом і яйцем. Дуже класно. Булочки дали там, само собою, булочки, фарш. Такі от дрібнички, це все треба буде потім виїдати, щось готувати. Макарони, спагетті дали, там я вже не придивлявся, навіть фруктів в баночку дали закручених, я люблю їх холодних. Після того ми поїхали додому. Так, поїхали ми додому. Я в такому одязі, от в джинсах, пішов, думаю, заглянув в квартиру, в яку я буду переїжджати, бо там індусики. О! Індусики, але не такі індусики, такі індуси. <laughs> Там у нас як де стіна, потім ще одна стіна, потім ще одна стіна, купа гіпсокартону і всередині труби.
Це має бути захист, якщо, наприклад, пожар в одній квартирі, в другу він вже не залізе. Але йдуть, опалення йде, труби заходять в кожну квартиру, і там пустота. І от де труби заходять, там теж пустота. І запах від тих індусиків попадає в стіну, я собі уявляю, мені здається, затягує ще зверху. Ну, хоча не я, ну то не точно. І воно затягує чути запах з тої квартири. Я сьогодні взяв, знайшов піну. Ми піною будівельною не користуємося, але тут, як будівельники залишили свій матеріал, то вони там відклали. Знайшов піну, вже стара, ледве відкрив, взяв трубочку від водички, туди змонтував, коротше, запінив я ті дири. Потім перевірю, чи працює. Чи блокує. Ну, запах точно буде блокувати. Там ще, по-моєму, є одна дірочка. Але це вже таке. От треба було це обов'язково перекрити, бо, блін. Дальше. Дальше. Заліз я в інтернет. Я там попереписувався за одним, за одним, за другим. Одіялко з підігрівом хочу купити на все ліжко. Вже знайшов, вже домовився завтра. За барбекю. Теж домовився завтра. Завтра можна буде під'їхати. Знайшов дуже класні лижні окуляри для сноуборда, для лиж, що міняється верхнє скло на магнітиках, дуже класні. Мені сподобалося, але недалеко. Далеко. Тож подивлюсь, чи я завтра заїду, чи ні. <coughs> Далі. Саме цікаве, що я маю ось таке от крісло. Мені подобається комп'ютерне крісло з таким от візерунком, воно чорне, з білими полосками, ненав'язливе, от білі тільки позовні. І воно мені дуже подобається. Так як я буду жити вже не сам, я хотів ще одне крісло такого типу. Ну, зручне, мені подобається, воно ніби найзручніше з тих всіх. І я слідкував за ними час від часу, і Facebook мені підкидає такі оголошення. І закидає точно таке саме крісло, ну, тої самої моделі, та сама модель, кольори, все, все, все. Але воно ж тут має подушку і під спиною подушку. І безплатно. Але я бачив, що воно вже зарезервоване для когось. Він закинув оголошення 2 години тому. І я йому пишу, йому скинув фотографію цього крісла, кажу, я дуже хочу це крісло. Бо в мене є одне, я хочу ще одне, щоб вже було два одинакових комплекти. І я даю за нього $30. Якщо погоджуєтесь, я приїжджаю вже. Я вже подивився там по карті, там люди як реєструються, воно приблизно підтягує район звідки. Я бачу, що тут недалеко. І він мені не відписує, не відписує, я вже собі поставив канапки в airfry і цей. Включив і бачу, відписує. Він пише sure. Звісно. І я кажу, давайте адресу, зараз приїду. Він мені скидає адресу, я пишу, за 10 хвилин буду. А мені тут від мене до нього їхати 7-8 хвилин. Недалеко, там річку переїхати трошечки є, але трафіку нема вечором. Каже, за 10 хвилин, каже, не зрозумів, то за 10 хвилин що, ви приїдете? Каже, з таким здивуванням, за 10 хвилин я вже буду в нього? Так, кажу, за 10 хвилин буду в нього, бо <laughs> хтось забере це крісло.
Їх можна купити зараз, отакі крісла ігрові. Це дешева, дешева модель, але вона мені найбільше подобається, найзручніша. За $30 можна купити бушне покоцане. І там в тому кріслі теж сидіння дермантинове покоцане, але нічого, це можна зробити або поставити подушку, як в мене. Ручки, все, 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 і подушки, оригінально все працює, так що я дуже задоволений. Я до нього прилітаю, даю йому $30, а він каже: ні, ні, не треба грошей. Я кажу: та добре, що, ні, ні, то ні, а мені гроші пригодяться. І я крісло зразу в машину закинув і полетів додому. Приїхав вже, от поїв, ці от канапочки, бекон, яйця, дві штучки з пивом. Посидів в цьому Фейсбуці і все. Вчора я ж купив джойстик по хресниці на Амазоні. Купив його з американського аккаунта в Німеччині. Я змінив країну, купив його, і я змінив адресу. Я додав ще одну адресу і відправив на німецьку адресу. Отак. Зробив транзакцію, перерахував канадські долари в євро. Там воно вийшло трошечки дорого, але все вийшло. І ордер підтверджений, він буде доставлений в понеділок. І це було дуже пізно ввечері. Коли я це зробив? В другій ночі. Я не пам'ятаю. Ні-ні-ні, я швидше зробив. Десь біля 12-ї ночі я це зробив. І я так розумію, тут всі спали. А зранку мені хоп, заблокували Amazon. Ну, але транзакція пройшла. Ну, вчора все було активно. Я сподіваюся, що все буде нормально. Гроші, чого вони мають гроші повертати? Вони просто заблокували тимчасово, бо якась операція дивна для них. Я пробую відновити імейл, телефон, нічого не це, треба дзвонити до них. Я дзвоню до них, а вони кажуть: які ви купляли три останніх продукти на Амазоні? Я купляю кучу всякого барахла і продаю, і я не пам'ятаю, що я там на Амазоні купляю. На Амазон це в мене таке екстрене. Але я попробував згадати, згадав два він там знайшов, оце я вже їх відклав. І що? І кажу, коротше, мушу я вам передзвонити. Немає він іншого варіанту відновлення аккаунта, ніж йому треба сказати, що я там купляв останні три речі. Це жесть, я вже не пам'ятаю. До речі, о, по моїм відосикам можна подивитися, що я там купляв. Точно. <laughs> Отак, так що. Але я вже назбирав, у мене вже 4 товари, по-моєму, є. Я йому скажу. Сьогодні вони вже не працюють. Телефон їхній ще, завтра позвоню.
Ну і в їхню підтримку відновлю. Бо хочу подивитися, чи то приїде джойстик. От, важливо. Важливо, важливо. І все. І все. Буду я, напевно, відпочивати. Нічого такого дуже серйозного не було, але з цим кріслом мені дуже пощастило. Два одинакових крісла буде. Бомба ракета. Так що так, все, па-па.